Доброго дня! Мене звати Щербина Валерія Валеріївна, я психолог. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку емоцію, про таке почуття, як почуття провини. Розберемо, коли воно виникає, як ми проживаємо це почуття провини і як можемо його прожити без, без якоїсь шкоди для нас і інших. Почуття провини виникає тоді, коли ми знаємо, що ми щось зробили або не зробили, або зробили інші, або не зробили, що порушують а, кордони якоїсь моралі, якихось цінностей. Часто почуття провини, воно йде поруч з каяттям, з почуттям сорому та страху. На почуття провини дуже багато людей можуть впливати і користуватися тим, що людина відчуває це почуття. І коли от, е, ми не знаємо, ми якось е, свідомо або несвідомо уникаємо це почуття, якось робимо вид, що його немає, то, як можна сказати, що воно саме нас контролює, не усвідомлюючи цього, звісно. Наприклад, коли я комусь щось сказала або щось зробила, я відчуваю це почуття провини, але я навіть не хочу думати про цю тему, тому що настільки воно для мене болюче, настільки я ну, каюся про те, що зробила або, або не зробила, да, або проговорила. І ця тема болюча для мене, і я її уникаю різними методами. Кожна людина по-своєму проживає це почуття провини. Хтось себе карає, звісно, це підсвідомо. Наприклад, виникають потім якісь проблеми зі здоров'ям, або людина починає вживати якісь психоактивні, психотропні речовини, або вживати алкоголь, наприклад. І різко може щось виникати, якісь проблеми в навчанні, в роботі або в відносинах з іншими людьми. І нерідко, точніше часто, коли щось ми робимо, якась ситуація відбувається, що я зробила або не зробила, <laughs> сказала або не сказала, то есть я відчуваю почуття провини, підсвідомо я себе караю, це обов'язковий момент, або свідомо, наприклад, там кажу собі, що в той раз я себе повела якось негідно, так? Сказавши, зробивши, і тому я більше не буду спілкуватися з людьми або не буду проявлятися там, проявляти себе, ну, свого роду як наказуючи і забираючи в себе можливість розвиватися. І Інші люди думають, що якщо я ось відчуваю почуття провини, то це ніби я вже як е, каюся і ніби вже, ну, як щось роблю, щось не так, ніби я, ну, як, як в дитинстві, знаєте, а, ну, тобто, зробив щось не так, тебе мама там посварила, накричала, поставила в куток, все. І ти ніби як е, якийсь час проходив в цьому кутку, і ти йдеш далі, ніби як, е, ну все, <laughs> покарання отримав, все, ну, совість чиста. Але чи дійсно це так? Ні. Зазвичай е, почуття провини можна прожити, ну, не так легко, як здається, і не так важко, як, як здається. Е, легше буде тому, хто готовий діяти. Тому що, знову ж таки, якщо я перейшла чиїсь кордони, перейшла кордони якоїсь моралі, то як я можу на це вплинути? Ну, перш за все, я можу проговорити про те, що мені дуже шкода, що я сказала або зробила ну, якусь дію, так? Проговорити, що я співчуваю, мені шкода. Можна пояснити, чому я так зробила, що от я не хотіла образити нікого. Можна якось допомогти діями, якось виправити цю помилку. Але буває таке, що людям все одно, ну, вони проживають свою біль по-своєму. І мої слова інколи, ну, слова тієї людини, яка е, кається, так, в своїх е, діях, і вона проговорила про свої переживання і те, що шкодує. А інша людина має право відмовити і проживати в своєму ритмі цю ситуацію, в своїх емоціях і переживаннях. Знаєш, знову ж таки, як в дитинстві, да? Попроси пробачення в того, ну вибач. І та людина каже, ну добре, вибачаю. А насправді як? Дійсно вибачаємо? Звісно, ні. Тому що ми робили або робимо так, як правильно, так, як звикли, але забуваємо про свій, свій ритм, про свій темп розвитку і переживань. Ніби як ззовні ми граємо якусь роль, а внутрі в нас своє якесь життя, яке не сходиться з зовнішнім. І будьте з цим обережні. Краще говорити, як є, що от, а, я бачу, що ти каєшся, і мені, мене дуже радує, що ти шкодуєш про те, що ти зробив, і дуже радує, що ти звернув увагу на мої почуття і що перейшов мої кордони. Але я поки переживаю, ну, образу. Мені неприємно те, що ти зробив, зробила, сказав, або не зробила, не сказав.
І проживати в своєму ритмі й темпі. Можливо, вам ще хочеться щось сказати. Сказати про свою якусь злість, переживання ще більш глибші, що вас торкнуло. І саме так народжується, ну, комунікація, спілкування з людьми. Не просто вибач, вибач, добре, <laughs> вибачаю. Так, а іменно людина людині говорить про себе, про свої переживання, і так ми вчимося цінувати себе та інших. В багатьох людей почуття провини зіграло дуже велику роль в житті. Наприклад, є такий, був, точніше, такий футболіст Пеле, про нього навіть зняли фільм. Подивіться, чудовий фільм. І говорять так, як на нього вплинуло почуття провини, що він, ну, свого роду, як я говорила, карав себе тим, що відмовлявся грати далі в футбол, бо думав, що він винуватий був в гибелі свого друга. Або фільм «Рей» про джазового е, музиканта. Дуже багато є книг про почуття провини. Одна з них – це книга Олени Тараріної, е, Тараріної «Почуття провини», так і називається. Досить звинувачувати себе. От. І дуже багато розказано про природу почуття провини саме в цій книгі. І ви навіть про себе можете сказати багато чого. Я впевнена, що хтось все одно порушував кордони чиїсь або свої порушували. І як ви жили з цим почуттям провини, можливо, хтось зараз. І найкраще, найлегше – це піти до спеціаліста, проговорити про це почуття провини, почути зворотній зв'язок і підтримку, що найголовніше. Тому що зазвичай, коли відчуваємо почуття провини, ми самі себе караємо і ніби кажемо собі, що ми не варті цієї підтримки, що ми винуваті, звинувачуємо. Тобто ми самі для себе стаємо злосними суддями, а не друзями. Хоча, пам'ятайте, ми всі живі люди, ми вчимося, ми робимо помилки, ми, ми живі люди. І найкраще це піти до людини, яка а, може дати цю підтримку, може вислухати і не бути для вас суддею, ну, якою ви були для себе. Інколи почуття провини буває а, про те, що що з людиною сталося. Ну, тобто, ну, наприклад, а, коли дорослі били дітей за те, що вони там були неслухняні. І діти кажуть, ну, було за що бити, так? Ми винуваті, ми себе погано вели і, ну, заслуговуємо цього покарання. Ну, тобто, якось такі бувають моменти. Або Почуття провини, ніби якесь травмує, якась травмуюча подія сталася з людиною, і виникає почуття провини, ніби це людина якась погана, що з нею таке сталося. Але це не так. Що б з вами не, не було, то <laughs> ви не винні в тому, що з вами сталося. Ви не винні. Відповідальність несе інша людина, яка зробила, вчинила насилля, і яка перенесла, перейшла оці кордони. Якщо саме ви перейшли чиїсь кордони, як я вже говорила, проговоріть, попросіть вибачення, скажіть про свої слова каяття. Але пам'ятайте, що та людина має право вам відмовити і навіть, ну, може нагрубити. Інколи буває, що вже немає в кого просити пробачення. От немає. Нерідко дуже багато от людей от, зробили якусь е, нехорошу справу, так, їх відправляють там в тюрму, а люди потім, ну, як, ідуть у віру. І каються, каються, потім вони можуть зайнятися благодійністю якоюсь, ніби як, не знаю, як це буде на українській, іскупить свою вину. Розумієте, ніби як е, от, люди відчувають цю вину і, і каються, і все хочуть, щоб їм було стало легше. Тобто можна по-різному почуття провини проживати. Можна карати себе, так, запирати себе ніби в якоїсь психологічній клітці, можна допомагати іншим, е, іншим людям, можна попросити пробачення. Як я вже говорила, що будь-яка емоція, будь-яке почуття може стати для, для нас як і якоюсь неприємним, як кліткою, так, і тягнути нас на дно, а може стати як стимулом для розвитку. Що стане для вас почуття провини, я не знаю. Але у будь-якому випадку не залишайтесь наодинці, звертайтеся за допомогою, якщо ви потребуєте. Дякую!